Доброго дня! Пропоную вашій увазі тактичний годинник K п'ятдесят п'ять Pro. Дуже непоганий годинник. Ось меню. Багатофункціональне. Додаток до годиннику HryFine. Можливо виконувати дзвінки і приймати їх. Якість екрану гарна, як бачите. Також є спорт-режими. От, біг, їзда, баскетбол, футбол. Також є е, вимірювання різні кисню, тиску, кров'яний тиск. Так, давайте подивимось додаток HryFine. Також є можливість отримувати повідомлення від різних месенджерів. Ось вони: Instagram, Skype, Facebook, Twitter. Viber і Instagram, і Telegram в цьому додатку немає. Так, годинник тримає п'ять-сім днів. В комплект входить годинник, ремінець, зарядка, коробка, інструкція. Дуже непоганий годинник за невеликі кошти. Дякую за увагу.